Ми хочемо в цьому році закрити практично, всі, закрити, да, практично всі сільські населені пункти. Там, де залишилося, от ми в двох великих населених пунктах відкрили. Да, там, на жаль, у нас найбільше загиблих Зітьки і Таранівка, у нас залишилися Чимужівка, Соколова, Парова, Задонецьке і Першотравни. Всього це 23 на сьогоднішній день станом. Да, Таких знаки. Ми перші значить, Частина там вже є виготовлені і підготовлені, тобто ми от з гарбуновим сіли, підрахували те, що в нього було там, задатки різні, да, там, те, що у нас залишалося від, попередніх, виготов, від попереднього виготовлення і реалізації цього проєкту. І от ми вийшли на такі суми, які сьогодні вказані в програмі. Якщо ми сьогодні, якщо ви проголосуєте і ми сьогодні дамо кошти, то ми оці от 23 знака. В цьому році зможемо закрити і встановити пам'ятник. На у нас на наступний рік тоді вже залишиться ну, масштабний проєкт, це по місту Змії. Можливо, якісь є питання, будь ласка. Тільки єдине, що нам ну, грошей точно у нас ну, обмежена, обмежена кількість, ми в цих населених пунктах не будемо ставити поки ще флагштоки. Так як зробили. Січ, так, ну, там нем, нем, там, от, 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 ну, там десь близько не є прапор, десь іще є. Ну, в общем, поки, поки що обмежимося садочками, а тоді вже будемо працювати далі.